Вітаю на своєму каналі всіх моїх підписників і глядачів. Сьогодні, друзі, я хочу вам розказати свій рецепт приготування піци. Для початку на олії нам потрібно підсмажити дві цибулини, але не сильно, трішечки, щоб тільки підрумянилася. І відставити в сторонку, нехай прохолоджується, бо нам вона буде потрібна холодною. Далі займемося тістом.
Для приготування піци нам потрібно в першу чергу мука вісімсот п'ятдесят грам, молоко пів літра, олія пів стакана, цукор десять столових ложок, сіль півтори чайні ложечки, розпушувач чайна ложечка і сухі дріжджі дванадцять грамів. Замішую тісто в хлібопічки. Для початку я в форму виливаю олію, потім молоко, нагріте тепленьке, цукор, сіль і просіяну муку. І в останню чергу дріжджі і розпушувач. Я завжди так роблю, тісто так легше підходить. Далі ставлю форму в хлібопічку і включаю на програму одна година тридцять хвилин. Все наше тісто вимішується, а я буду готувати інгредієнти, які буду виложувати зверху на піцу. Ось замісилося наше тісто, дивіться, яке воно пухке вже вилазить через верх в хлібопічки нашій. Яке тісто, бачите, гарне. Зараз я його розкатаю і буду виложувати овочі. Ось тісто я розкатала на столі, а тепер я переложу його, поміряла по деку розмір дека і буду переложувати його на пергаментну бумагу. Так.
Пергаментною бумагою переложу його на деко. Так, зараз переложу його на деко. От по розмірам, бачите, якраз вийшло. Між іншим, з цього тіста я роблю і пиріжки, і струдні, і навіть можна жарити пирожки з м'ясом, з капустою, біляші. Все з цього тіста виходить. Воно таке універсальне. Попробуйте, навіть у кого немає хлібопічки, попробуйте замісити його руками. Так, все, тісто розкатали. Так, наші інгредієнти ось. Значить, що? Сосиски. У нас люблять із сосисками, я роблю з сосисками. Так? Ось цибулька та, що я підсмажувала трішки. Кетчуп домашній вчора варила, оставила спеціально. Помідорчики теж домашні. Їх, бачите, багато я накришила, бо хватає на городі, чого жаліти. Ананаси для смаку. І для нотки трішечки перчика солодкого і укропчика. Так, в першу чергу я буду мазати тісто кетчупом. Я просто показую, друзі, так, як роблю я. Як у нас люблять. Не хочу хвастати, але внук Андрюша, йому шістнадцять років, говорив: бабуля, тобі потрібно дати звання королеви по виготовленню піци. Це я запомнила гарно. <laughs> Так. А з домашнім кетчупом особливо все смакує. Ще й з домашніх помідорчиків солоденьких.
Вона виходить не суха, соковита. Так, так. Слідуюча черга — це цибульки. Я отак підсмажену цибульку розложую по всьому тісту. Олійку я трішки зцідила з цибульки. Отак розмазую, щоб цибулька була кругом. У нас внуки так цибулю не сильно їдять, а в піці люблять, бо вона тут змішується з усім і їм подобається. Так, далі ми будемо розложувати сосиски. Тут пів кілограма. Буду розложувати сосиски. Все, сосиски розложені. Далі я буду виложувати ананаси. Я їх ще подрібнила, бо вони були крупні. Я зробила їх меншенькими кусочками. Все, ананаси я теж розложила. Зараз дійшла очередь до помідорків. Я їх порізала, а так кусочками гарно піца ріжеться. Помідорки розложилися швиденько, тому що їх товстим шаром я положила. О, так. Далі так трішечки потрушу перчиком солодким. Нотка така буде. І ще нотка укропчик свіженький. Із домашнього майонезу роблю таку сіточку зверху.
І останній крок – це натираю на терці на крупній твердий сир, український називається. Прямо зверху отак натираю, гарненько, густенько. Ретельно натираю, щоб кругом попав, не жаліти, якщо хочете, щоб піца ваша була красива і смачна. Сира я взяла десь грам сто п'ятдесят. Все, піца готова. Буду ставити її в духовку для випікання. Все. Піца в духовці, нехай печеться на сто вісімдесят градусів півгодинки, але дивіться по своїй духовці. Півгодинки пройшло, рівно півгодинки, друзі. Але я зменшила е, вогонь в духовці на сто сімдесят градусів. І все, піца готова. Нехай прохолоне, поріжу, покажу, яка в розрізі. Піца ще тепла. Ми не можемо дочекатись, поки вона прохолоне, так що буду різати. Бачите, яка вона товстенька, українська. В нас в Україні люблять все таке. Що варенички, що піцу. Це домашнє, не магазинне. Так що зараз поріжу і покажу. Такими, бачите, гаряча гнеться ще. Трикутничками поріжу. Ой, це вже як возьмеш кусок, то й наїсися. Чоловік заставив порізати. Каже, вже слюнка в нього тече, хоче їсти її. Ось, дивіться, яка красива жовта. Так. Положила на тарілочку. Дам своєму коханому чоловіку, нехай знімає пробу.
А з вами, друзі, була Маргарита. Буду щиро вдячна, якщо будете підписуватись, ставити вподобайки і писати коментарі. Смачного! На, коханий, пробуй.
Дякую.
Ану, гаряченька, тепленька. М-м, <laughs> смакота, ану скажи.
Ммм, смакота.
<laughs> Подобається?
Ммм, не те слово.
Тільки не плямкай. М-м. Оце вечеря, да?
Піща богов.
Піща богов, каже.
М.
Їж смачного на здоров'ячко.
Дякую.